Рекомендую приготувати як ідею на обід тефтелі в томатному соусі з рисом. Дуже смачно, швидко, сподобається всім. Беремо в пропорціях 1 до 2 фарш і варений рис. Варений рис до готовності. Жаримо цибулю, кидаємо до фаршу з рисом, додаємо спеції. Я додаю перець молотий, хмелі сунелі, лавровий лист дрібку і паприку молоту. Сіль за смаком, перемішали і формуємо тефтелі. Тефтелі потрібно кидати вже в гарячий кип'ячий соус, вже готовий. На пательню додали рослинну олію, потерли морквину, додали цибулю різану, додали часник, обсмажили все, додали столову ложку томатної пасти, додали ваші улюблені спеції, сіль за смаком, як томатна паста кисла, додали пів чайної ложки цукру, додали води, проварили і готово.